Доброго дня!
Усім привіт!
Шкільне телебачення TV 25 кадр продовжує свою роботу.
TV 25 кадр. Наразі у нас рубрика «Цікава розмова».
Сьогодні до нас завітала випускниця закладу, а нині акторка міського музично-драматичного театру імені Лесі Українки Маргарита Вертій.
Я повсюди звертаюсь до тебе, у думках, у надіях, в жазі, де б не був я, а ти, наче небо, наді мною в ясі і грозі. І, напевно, в останній тривозі, як утомиться серце старе, горілиць упаду при дорозі, і в очах твоє небо замре. Зашумить наді мною ліщина, вкриє рястом остання весна. Україно моя, батьківщино, рідне серце і доле ясна. Добрий день, я Маргарита Вертій, випускниця школи номер 25. Вельми вдячна за те, що ви мене сюди запросили. Я дуже мріяла сюди знову потрапити, і ми з нашим класом мріяли про те, щоб в нашому шкільному закладі створилося шкільне телебачення. І зараз, якщо я сиджу тут, це значить, що мрії збуваються. І я дуже пишаюсь тим, що, не дивлячись ні на що, в нашій школі все ж таки запрацювало шкільне телебачення TV 25 кадр.
Маргарито, скажи, будь ласка, що тобі найбільше запам'яталось за період навчання у школі?
Ну, шкільне життя починається з молодшої школи, так воно почалося і в мене. Потім, коли ми перейшли у п'ятий клас, наше шкільне життя заграло новими барвами, тому що ми почали грати казки. І перша наша казка – це була новорічна казка для дітей, для наших батьків. І це було дійсно щось неймовірне, особливо для мене, тому що я хотіла бути акторкою, хотіла грати. Потім протягом всього мого шкільного життя мене супроводжували вистави, вони були вже більш серйозні. Також я приймала участь у ДЮПі, це дружини юних пожежників, приймала участь у «Сокіл Джура» і інших таких агітбригадах. Потім сталося так, що мене взяли і я стала головою учнівського самоврядування «Дарус».
Я не можу не згадати ті шкільні роки і ту творчість, яку я розвивала саме в актовій залі, в цій актовій залі, в цій школі, тому що це, як я і казала раніше, це стало таким трампліном для того, щоб потім іти вже в більш серйозну творчість, вже більш серйозну акторську майстерність.
А тепер я хочу, щоб ти згадала і розповіла нам про якесь найцікавіше, на твою думку, свято, яке ви організовували разом із учнівським самоврядуванням.
Напевно, найцікавіше свято, яке ми з самоврядуванням організували, це була ідеальна пара на День усіх закоханих, тому що це було щось нове, таке настільки енергійне, яскраве і те, що запам'ятовувалося.
А тепер хочу, щоб ти побажала щось для наших глядачів шкільного телебачення TV 25 кадр.
Окей, <laughs> шановні глядачі, я бажаю, напевно, вам ніколи не опускати свої руки, вірити в себе, в свої можливості і любити мистецтво в собі, а не себе в мистецтві.
Щоб навчити дітей діяти зібрано і рішуче і не розгубитися у випадку надзвичайних ситуацій,
25 листопада у нашому ліцеї відбувся День цивільного захисту.
учні та педагогічний колектив удосконалили свої теоретичні знання та практичні навички в умовах екстрених ситуацій військового стану.
День цивільного захисту під гаслом «Допомогти, врятувати, запобігти, бути обізнаним» проведено цікаво та повчально. Гадаю, не буде зайвим нагадати правила з протимінної безпеки.
Від Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Друже, привіт! Маємо серйозну розмову. В Україні війна і третина нашої території замінована. Це означає, що небезпека зберігається і вона реальна, а не віртуальна. Знаємо, що ти любиш знімати вибуховий контент у TikTok, але дослухайся до наших порад. Так твоя цікавість не перетвориться на смертельний челендж у соцмережі. Це не жарти. Звертай увагу на все довкола. Дивись під ноги, на підозрілі предмети в людних місцях. Якщо ти з родиною повернувся додому, де тривали бойові дії, будь ласка, будь обережним. Ворог міг залишити неприємні сюрпризи на подвір'ї або у погребі. Підозрілі предмети виглядають ось так. Це може бути міна, касетні боєприпаси, гранати, розтяжка. Запам'ятай, як це виглядає, і якщо побачив такі предмети, то одразу набирай 101 та 102. У жодному разі не торкайся таких предметів. Що не можна робити з вибухонебезпечними предметами? Підходити, торкатися предмета та пересувати його, заливати його рідинами, засипати ґрунтом або намагатися чимось його накривати, намагатися самостійно знешкодити предмет, здійснювати щодо нього будь-які самостійні дії – звуковий, світловий, тепловий чи механічний вплив. Вибухові речовини отруйні та чутливі до механічних впливів і нагрівання. Якщо побачив такий предмет, поклич дорослих і дотримуйся інструкцій. Бережи себе та своїх рідних.
Щороку у четверту суботу листопада в Україні вшановують пам'ять мільйонів жертв Голодомору.
У цьому році цей день припав на 26 листопада.
Наші ліцеїсти долучилися до флешмобу «Квітка пам'яті» і власноруч створеними квітами вшанували всіх жертв цих подій.
Наприкінці листопада до наших найменших ліцеїстів завітали педагоги зі станції юних техніків.
Майстер-клас зі створення машини з реактивним двигуном з повітряної кульки викликали у малечі справжнє захоплення і подив, адже такий пристрій можна зробити дома з підручних матеріалів.
Другі класи робили новорічні поробки з оптичною ілюзією. А ось наші першачки влаштували змагання на спритність між павучками, яких вони робили власними руками.
На цьому наш випуск добігає кінця.
До побачення!
До нових зустрічей! Все буде Україна!
Все буде Україна!